Будівництво протирадіаційного укриття у Житомирському ліцеї №8 розпочали у грудні 2023 року. Сховище площею у 1200 квадратних метрів розділено навпіл та матиме 4 входи, два з яких обладнають підйомниками для людей на кріслах колісних. Олександр Виконроб каже, що будівельники виконали 80% робіт.
Зараз виконано вентиляційні системи, електрика, виконуються роботи по монтажу внутрішньої сантехніки, виконуються також роботи по системі димовидалення, роботи по системі пожежогасіння та сповіщення, виконано оздоблювальні роботи.
Вартість будівництва протирадіаційного укриття ліцею №8 – понад 58 мільйонів гривень. Влітку 2024 року на будівництво додатково виділили понад 17 мільйонів гривень з міського бюджету. Зі слів В'ячеслава Глазунова, начальника міського управління капітального будівництва, зростання ціни спричинене зміною норм ДСТУ.
Як взяв як опит будівельних робіт, запас води на тридобовий запас води. У 2024 році літом, згідно змін до норм ДСТУ, було проведено коригування даного проекту. Зміни пов'язані до димовидалення, якого не було передбачено проектом, зміни пов'язані до системи вентиляції, так як це протирадіаційне укриття. Це призвело до додаткових об'ємів робіт стосовно вентиляційних шахт, доступність та ж передбачена до укриттів для маломобільних груп. Згідно нового додаткової угоди, яку ми підписали в цьому році, у нас план до кінця квітня, згідно графіку, але все залежить від погодних умов.
Чітко виконують.
Зі слів Наталії Лавриненко, директорки ліцею, укриття передбачатиме розміщення 600 учнів і вчителів.
Тому в цьому випадку у нас і по тижнях вони ходять, тиждень ходять. Всю школу зразу туди ми завести не можемо, але у нас школа двозмінна, і тому все рівно виходить, що якщо в цілому 800 дітей, то 400 в першу зміну, грубо кажучи, і 400 в другу зміну. В такому випадку ми поміщаємося.
Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.